Да ж? Так. Голкотримачі, я вам нагадую, Легара. І це матьє. Матьє, який закривається і потім раз відкривається. Є голка. Як вона заправляється? Зажимається на 2/3 від вістря або на 1/3 від вушка. Далі береться нитка. Як заправляється? Кінець береться так. Видно там цю нитку? Через край і защолкується. Підготовка до роботи. Далі, як робиться з матьє? Так само матьє зажимається і через край отак.